Фази у Revit. Спробую складну тему пояснити зрозумілими словами. У нас є функція фази. Ми можемо створювати будь-яку фазу, будь-який крок у Revit і таким чином налаштовувати наші плани за допомогою фільтрів фаз. Та фільтри фази налаштовуються за допомогою статусів фаз. Якщо коротенько, у нас є чотири стіни, вони створені усі в різних фазах. Наприклад, перша стіна — це у нас існуюча стіна, і вона не буде зруйнована, наприклад, фасадні стіни. Інша — це у нас вона теж існуюча, але її будуть демонтувати. Ще одна стіна, вона буде підлягати до фази Temporary, тимчасова, вона буде побудована у фазі Demolition і буде зруйнована теж на цій фазі. І є нова стіна, яка буде вже в New Construction. Вона залишиться з нами разом з Existing. Як працюють фільтри фаз? Наприклад, наразі у мене фаза Demo, обираємо фільтр і бачимо, що ця у нас Existing, вона у нас не руйнується, вона краситься сірим. Demolition, вона зроблена у цій фазі, але буде зруйнована. І Temporary, вона створена тільки у цій фазі, і у цій же фазі вона буде зруйнована. Якщо оберемо фазу New Construction, ми бачимо, що у нас залишиться тільки Existing і нові. Як фільтри налаштовуються? У фільтра є назва, як відображається стіна у новій фазі, як вона відображається в Existing фазі, Demolition і Temporary. Наразі у мене вибрано, що все буде перекрашено власноруч. У статусі фаз ми можемо обрати будь-який паттерн або ж лінію. Також фільтр може налаштовуватись за допомогою функцій взагалі не показувати елементи, або ж показувати їх по категорії, як вони налаштовані на плані. Більш детальніше я розповім сьогодні у детальному відеоролику по фазам і наведу декілька прикладів. Тож приєднуйтесь до YouTube каналу, підписуйся, у мене все про Revit.